Мамин віршик. Це вона в дев'яносто шостому році колись казала, як би це воно було. Вона ще тоді... А ні, в дев'яносто шостому році вона вже була, вона вже, да, вона вже переїхала, вона вже тут була. Посаджу під своєю я хатою барвінкові розкішні кущі, щоб було мені серцю згадати, щоб було в мене свято душі. Посаджу я собі маргариток і любисток, й пахучої м'яти, і калину вогнене намисто буде вікна мені зазирати. Посаджу і піон, і бузочок, черемхову духмяну гілинку, щоб воно все злилося в таночок, щоб пташки заливалися дзвінко, посаджу чебрецеву полянку, а із вереску грядку чимало, щоб повітря хмеліло до ранку, щоб оркестри пташині співали, посаджу собі ружу на згадку і конвалій, чотири рядочки. Пара айстер зросте для порядку у моїм світанковім садочку. Є ще півники, флокси, тюльпани, є чарівно хмельна валер'яна. І живе моє свято роками, і любов моя несказанна. Оце якраз про свій садочок, про це все. От вона казала, посаджу, вона все все насадила. Вже просто тут багато чого немає. Тут були і піони, тут були і лілії, тут всього було. Просто мама вже, вже не може. А так, тут стільки всього. Тут навіть зараз все одно трошечки ростуть якісь і гвоздички, і дивіться, да, там купа, купа ще, ще, ще всього у цьому, у цьому лісі купа всякої краси. Ну, а ви пам'ятаєте моє золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які на мене підписані. Ой, ялинка маленька, треба вам зараз покажу вам ялинку. Які ставлять мені подобайки, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пішли ялинку дивитися. Пішли ялинку, трошки вам покажу. Потому що, ой, ой, маленька ялиночка. Вони ж так довго ростуть, ці ялиночки. А вона манюсінька ще, ще така дитиночка. Дивіться, який оріх розкошний. Дивіться, який оріх розкошний. Ось оця дівчиночка. Ось оця малеча. Вам видно її? Яке воно ще манюньке. Ще таке воно хальосіньке. Дивіться, яка вона. Вона хоче її оріх глуше. А вона тянеться, тянеться до сонця. Тянеться до життя. Все хоче жити. Все, мої друзі, хоче жити. Все. Дивіться, я зараз покажу, який великий оріх. Старовецький. Вон, ген, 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 ген. Пішли ялинки вам покажу.
Все хоче жити, друзі. Навіть оця ялиночка. Оця берізочка. Якась пташка. Якась людина. Зараз я вам покажу. Дивіться, який клен. Який клен гарний. Дивіться. Хочу показати ялинки вже великі, які виросли. Це Гарік. Гарік у нас. Гарік, це іди, я тебе покажу. Не треба показувати тебе. Його обідали. Його образили. Так. Оп. Дивіться, яка, яка краса. Я не знаю, вам видно? Дивіться, яка я, які ялинки. Дивіться. Дивіться, які здорові. Дивіться, які лапи в них. Здорові. Гарні. Дивіться. Справжні. Скажіть мені, да? Отако. Скажи, що це я в дворі. В лісі. Це я в лісі. Бачите? Так красиво. Дуже, дуже, дуже ось яка ще ялиночка тяне свої рученятка. Все до сонечка. Все, все хоче ласки, все хоче уходу, все хоче добра, все хоче любові. Гарік хоче ось теж, Гарічок. Моє сонечко. Гарічок. <laughs> Я його тільки фотографірую, він тікає. Він розуміє, що це чревато. Ось, ось маленькі, маленькі, дивіться. Клубнички. О, а земляники! Я вам ще покажу земляничний рай. Гарічок, моя рибка, не бойся, не бойся. Я тебе не буду обіжати. Це так люди набили його, він тепер боїться всіх. Зараз вам покажу ще щось. Трошки покажу. Землянику. Може, хто не бачив землянику, я ж не знаю. Я ж не знаю. Хочете, я вам покажу робоче місце своє? <laughs> Ось о, <laughs> моє робоче місце, де я вам записую. Ось, опа. <laughs> Я вам записую е, відосики. У цьому. У оно. <laughs> Так, ну я вам хочу землянику показати зараз. Такий, дивіться, товстий, товстий горіх, а берізки які ззаді. Ось, ось, а як красиво, коли. Десь пташки полетіли. Подорожник, дивіться, який подорожник. Вам видно? Вам видно? Який здоровий. Капець. А ось барвінки. Барвін, барвінок. О, як він плететься, цвіте. Так, я веду вас, знаєте, на що?
Я бачила землянику, і я вам сейчас її покажу. Сейчас вам її покажу. Дивіться на цю земляничний рай. Я не знаю, чи вам видно. Дивіться. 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 Дивіться на ці ягодки. Ось вона. Ось вона, ці ягодки. І все. Так, надо хто-то кому-то надо з'їсти. Так, друзі. Хтось вже буде їсти землянику. А вам цьомики-бомики, пока-пока.